Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. У нас, як завжди, як зазвичай, три позиції, і я рада вас бачити, рада вас читати, рада, що ви є і що у вас все добре. Я сподіваюся, що у вас все добре. <clears throat> Тягнемо одну карту, вірніше, я її потягну за вас. І дивимося, а ви вибираєте. Карта номер один. Ви знаєте, ця карта нам показує, що накопичення досягли свого піку. Тобто наш ресурс досягнув найвищої точки. Це може бути і наш талант, це може бути ресурс як час, це може бути, звичайно, матеріальне. Щось матеріальне, якийсь прибуток, це сімейний бізнес. Тобто сьогодні можуть йти розмови про сімейний бізнес, про гроші, про вкладання, про дивіденди, про проценти. Ось якось так. Це карта хороша. Це може бути, звичайно, і якась премія, але скоріше це спадщина, скоріше це якась велика сума грошей, ось, і матеріальна, ну, скажімо так, незалежність навіть. Ось. Ну, хороша карта. Карта хороша, карта про гроші, про нерухомість, про ресурс. А, всього вам найкращого сьогодні. Сьогодні от дійсно повезе в грошах. Карта номер два. А тут повезе в кар'єрі. Тут людина може звільнитися від когось або від чогось, від якихось обставин, від якихось людей. В когось може відбутися розлучення, розрив відносин. Тут, знаєте, така піднесений настрій і, ну, скажімо так, людина готова йти далі, йти вперед, розвиватися, йти по кар'єрній сходинці. Це ще не межа, ви можете піднятися і вище, ви можете добитися більших результатів. Ось, і, як сказати, будьте горді за себе і робіть все в задоволення. Ось якось так. Може бути якась поїздка, чомусь у мене йде закордонна, в когось, можливо, відрядження буде. Ось якось так. Карта номер три. <clears throat> А тут, а тут у нас іде боротьба. Боротьба, протистояння, відстоювання своїх кордонів, своїх інтересів.
Ви сьогодні смілива людина, яка бореться за свої переконання, відстоює свій потенціал, інтерес, свою позицію. Наприклад, чи на роботі своє місце, чи вдома. Конкуренція тут може бути теж. Ну, тут навіть не, не конкуренція, тут більше нападки можуть бути з усіх сторін на вас. А, тут потрібно приготуватися до витримки. Витримати і не здаватися. От не здаватися, ця карта так і каже, добивайтеся свого, ви його доб'єтесь, і не здаватися ні в якому разі, ні крока назад, тільки вперед. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!